Про те, що Росія після України може роздмухати військовий конфлікт чи то з країнами Балтії, чи то з Польщею, чи з Фінляндією, говорилося за останній рік неодноразово, але ключовим в усіх тих сценаріях було слово «після». Тобто припускалось, що спочатку Кремль погодиться хоча б на перемир'я, не говорячи вже про мирну угоду з Україною, а вже потім піде далі. А от те, що Путін влаштує дронову провокацію у Польщі, не те, що не закінчивши одну війну, а навіть не прикриваючись військовими навчаннями, які розпочались за добу після атаки, не зміг передбачити ніхто з аналітиків, експертів, урядів чи розвідок. І треба ж такому, що Путін наважився на промацування ППО НАТО чи не одразу після зустрічі з Сі Цзіньпіном на саміті ШОС. Звісно, це просто чергове співпадіння. Про навчання «Захід-2025» у Білорусі, до чого тут африканські країни Сахелю, запонки з Білим домом та ядерні випробування. І буде сьогоднішній випуск версії реальності. Я Наталя Кравченко, всім вітання, поїхали. Міги з кинджалами над Баренцевим морем. Іскандери прямо на трасі в Калінінградській області за кілька кілометрів від польського кордону. Випробування «Орешника» як вишенька на торті. Дотепники, в яких є ще сила жартувати, охрестили ці маневри в рамках російсько-білоруських навчань спеціальною лякальною операцією. І якби не повномасштабне вторгнення Росії в Україну через 4 дні після закінчення подібних навчань у лютому 22-го, які тоді мали назву «Союзна рішучість», можна було б жартувати і далі. Багато хто знайшов привід для глузувань саме у зниженні кількості військових, які беруть участь у цих тренуваннях. Мовляв, 2022 року було 200 тисяч, а зараз лише 30. А може і менше, бо російська влада цифри засекретила і жодна світова розвідка точних даних ще не рознюхала. Але тоді в навчаннях не було ракетно-ядерної компоненти. А зараз є. Якщо дозволити собі трохи помріяти, то саме цей факт мав би нарешті підштовхнути НАТО зробити Кремлю так боляче, аби всі ці провокації стали фінальними. А саме, у Польщу та країни Балтії перекинути американські, німецькі, французькі, іспанські, італійські батареї «Петріот», «Насамс», над кордоном розпочати цілодобове патрулювання усіма наявними винищувачами і таким чином прикрити небо і над собою, і над Україною, а російські дрони та ракети збивати майже над місцями запуску. Що ще вони могли б зробити? Ну, щонайменше, зняти всі обмеження на використання своєї далекобійної зброї, а також різко збільшити поставки. Тож Україна протягом тижня отримала би сотні ракет «Атакамс», «Скальп», «Сторм Шедоу», «Таурус», «Томагавк».
Плюс сотні ударних дронів камікадзе великої дальності. В результаті Москва дуже швидко б зрозуміла, що кожен заліт дронів або іскандери на кордоні призводять не до розколу в НАТО, а до реальних і болючих втрат на фронті та в тилу. Тобто Альянс демонструє, що він відповідає дуже швидко та асиметрично на тих умовах і на тому полі, яке обирає сам. Утім, натомість маємо дискусію щодо зниження постачання в Україну тих таки систем ППО заради свого прикриття. Згадувати, що Дональд Трамп, як президент ключової країни НАТО, назвав помилковим дроновий наліт на Польщу, взагалі не хочеться. І от саме така реакція підштовхує Кремль до справжньої агресії, навіть якщо там планували виключно провокацію. Адже Росія розуміє лише силу. І якщо на одну зі східноєвропейських країн Російська Федерація таки полізе, то це стане як черговою трагедією мільйонів громадян, так і політичною катастрофою для Трампа. Про нову війну вже ж не скажеш, якби я був президентом, то її ніколи не було б. Навпаки, це скажуть Байден та Харріс, мовляв, за нашої каденції такого не було. Тут Трампу і червону доріжку в Анкориджі пригадають, і всі компліменти на адресу російського керманича. Такими темпами замість лауреата Нобелівської премії миру є ризик залишитись в історії американським Чемберленом. Це не більше, ніж моє припущення, але можливо, що однією з цілей Путіна в історії з нальотом на Польщу та ядерним орешником на навчаннях якраз і є створення особистого важеля тиску на Трампа. Щось на кшталт «не заважай мені розбиратися з Україною, тоді я не чіпатиму європейські країни, а інакше вибач». Повертаємось, власне, до самих навчань, які формально завершились 16 вересня, але далеко не факт, що люди та техніка повернуться на місця дислокації. Тому до цих маневрів увага буде прикута ще довго. Але пропоную подивитись не на кількість, а на склад учасників. Загалом задіяні були представники більш ніж 20 країн, зокрема Індії, Ірану, Бангладешу, Таджикистану. Китай та його сателіт Пакистан брали участь в якості спостерігачів. В них трохи згодом будуть свої спільні навчання. Просто нагадаю, що влітку Ісламабад та Нью-Делі пережили гостру фазу прикордонного конфлікту, який загрожував початком повномасштабної війни між двома ядерними країнами. А Індія та Китай – непримиренні конкуренти і за розвитком економіки, і за кількістю населення. Тож, здавалось би, а що саме вони можуть шукати на одному полі десь у Білорусі? Але, бачите, точки дотику знайшли.
Звісно, що союз ситуативний, утім, якщо американська адміністрація і надалі буде недолуго тягати за митний хобот індійського слона, то він може і відтоптатись. Окрема історія з країнами Сахелю. Військові регіону вперше брали участь в союзних навчаннях Росії та Білорусі. Те, що в Буркіна-Фасо, Нігері та Малі за активної участі ПВК «Вагнер» відбулась низка військових переворотів, усім відомо. Як і те, що переможці за таку підтримку розраховувались через Пригожина з Кремлем корисними копалинами. З нового тут безпекові угоди, які Москва нещодавно підписала з цими африканськими країнами. Участь в навчаннях якраз частина тих угод. Формально Вагнер залишив Сахель в червні цього року. ПВК навіть відповідне відеозвіт оприлюднювала. Утім, російські найманці з регіону нікуди не поділись. Просто тепер там інші оркестранти з африканського корпусу Міноборони. Цей корпус, схоже, підім'яв під себе не лише контроль над корисними копалинами, а ще й над в'язницями, які вагнерівці облаштували на території офіційних баз місцевих військових. Реальна кількість таких в'язниць невідома, адже Вагнер мав їх скрізь, де знаходився. Туди запроторювали всіх, кого не вбивали одразу – пастухів, торговців, перевізників. Влітку цього року були опубліковані дані міжнародного розслідування. Опитані журналістами колишні ув'язнені свідчили про тортури, примусову працю, голод, побиття електричним кабелем, удари струмом, які відбувалися зазвичай ще й під російську музику та пісні. І це один в один збігається з розповідями звільнених з російських в'язниць та колоній українських бранців. На тлі цих навчань новини про потепління відносин між Мінськом та Вашингтоном взагалі виглядають як капричос Гойї, коли сон розуму народжує чудовиськ. 10 вересня західний кордон Білорусі в один бік перетинають російські дрони, а в інший – делегація США. Безпосередньо між собою ці два треки не пов'язані, але їхній збіг у часі найкраще демонструє контраст між тим, наскільки наполегливо Лукашенко намагається вийти з ізоляції, і тим, як багато в цьому процесі він не контролює. За останні місяці візити американських делегацій до Мінська перестали дивувати. Проте цього разу група дипломатів під керівництвом Джона Коула, екс-адвоката Трампа та куратора білоруського напрямку, приїхала не з порожніми руками.
Сполучені Штати зняли санкції з білоруської авіакомпанії «Белавіа» та заявили про плани повернути до Мінська американське посольство. У відповідь Лукашенко звільнив та вислав до Литви групу з 38 білоруських політв'язнів та 14 іноземців. І якщо раніше Лукашенко відпускав політв'язнів в обмін вже на одне те, що до Мінська приїхали заокеанські високопосадовці, то цього разу йому вперше вдалося досягти реального зняття американських санкцій, нехай лише з однієї білоруської компанії, зате ж якої? Самопроголошений, не соромлячись, під камери, запропонував Трампу велику угоду. Та нехай Штати забирають всіх потрібних їм ув'язнених. А в іншому інтерв'ю відверто перерахував сектори економіки, з яких хоче зняти санкції. І у нього є ким і чим торгуватись. У Білорусі за ґратами залишаються понад 1100 політв'язнів, а арешти нових, незгодних з режимом божевільного диктатора, продовжуються. Щодо зняття з Белавіа санкцій, то Мінську тепер буде простіше купувати нові літаки та запчастини для старих. І, звісно, перепродавати щось із цього до Росії. Адже російський авіапром – це найбільш постраждала від західних обмежень галузь. Утім, географія польотів у Белавіа не зміниться. Ключову роль у повітряній блокаді Білорусі грає Євросоюз, який поки жодних обмежень не скасовував. І це справжній корінь проблеми, який не дає розвиватися двосторонньому діалогу Мінська та Вашингтону. Найболючіші для Білорусі санкції запровадив саме ЄС. Це стосується і сектору, який Лукашенко обговорює з адміністрацією Трампа як свій пріоритет – експорт калійних добрив. Зняття з нього американських санкцій спростить для Білорусі розрахунки на світовому ринку, але не вирішить логістичні проблеми без згоди Литви пропускати білоруський калій у порт Клайпеди. І поки не зрозуміло, наскільки сильно будуть тиснути Штати на європейців заради Лукашенка. І як далеко піде він, якщо виявиться, що Вашингтон у такому лобізмі не всесильний. Але хоча б запонки від Трампа в Лукашенка залишаться. І можна не сумніватись, що чіплятиме він їх на рукава сорочки щоразу перед зустрічами чи то з Путіним, чи то з Сі Цзіньпіном, демонструючи, який він впливовий перемовник. Можливо, що така активізація з боку Вашингтона по відношенню до офіційного Мінська пов'язана зі спробами американців на місці з'ясувати, чи дійсно на території Білорусі розташована російська ядерна зброя. Адже до цього часу про це достеменно невідомо. Путін із Лукашенко робили з цього приводу гучні заяви, демонстрували якісь картинки, але поки є підтверджена інформація виключно щодо авіаносіїв. А от щодо начинки досі є великі сумніви.
До слова, історія з російською ядеркою у білоруському Поліссі, окрім залякування країн НАТО, ще ж і ляпас Китаю, з яким Кремль підписував угоду про нерозміщення ядерної зброї в третіх країнах. Путін демонстративно його порушив відразу після підписання, уклавши іншу угоду з Білоруссю про розміщення російської ядерної зброї. Але кусаючи руку, яка тебе годує, можна ж не лише отримати у відповідь, так ще й з голоду померти. Щодо дій Альянсу після нальоту дронів на Польщу та зразково-показових розмахувань Росією іскандерами-кінжалами біля кордону, то НАТО поки спромоглось на запуск операції під назвою «Східний страж». Кілька країн уже оголосили про відряджання до Польщі додаткових сил. Проте їхня кількість, м'яко кажучи, так собі. Нідерланди мають намір відправити системи ППО та 300 військовослужбовців. Чехія обіцяла додаткові вертольоти та 100 військових. Данія відправляє до Польщі два винищувачі F-16 та військовий фрегат. Німеччина заявила, що направить на польську територію 4 винищувачі, а Париж ще 3. Одним словом, якщо що, то збити чергові російські дрони буде чим. Єдине питання, а якщо їх буде вже не 19, а 300 чи 500, як зазвичай летить вночі до нас, то що робитиме Альянс? Операція НАТО у відповідь, звісно, це яскраво. Але в сухому залишку єдиним практичним підсумком поки що стало хіба що повне закриття Варшавою кордону з Білоруссю як для вантажів, так і для людей. Рішення заявлене як тимчасове, але скасувати його Польща планує лише тоді, коли вважатиме, що рівень загрози знизився. І тепер це трамплін, з якого у двосторонні перемовини стрибатимуть Польща та Китай. Адже ця блокада в буквальному сенсі перекриває давно налагоджений шлях китайських товарів з Росії через Білорусь до Європи. Автомобільні переходи, залишені відкритими на кордоні з Литвою та Латвією, ситуацію не врятують і не замінять залізничне сполучення з Польщею, через яку проходить головний наземний транзитний коридор для китайських товарів в ЄС і назад. Цікаво, що ж візьме гору – безпека чи цинічний розрахунок? Відповідь з одного боку очевидна, враховуючи, як все влаштовано у сучасному світі, а з іншого – надію на здоровий глузд теж нікуди не сховаєш. Тож почекаємо. Це були версії реальності. Я Наталя Кравченко, і на сьогодні це все. Бережіть себе. Побачимось.